Сьогодні поговоримо не тільки про електронні повістки. Умєров хоче ввести електронні повістки, електронний квиток і єдиний реєстр військовозобов'язаних. Все це порушує рішення Нюрнберзького трибуналу. Справа в тому, що за подібні рішення передбачено найвищу міру покарання. Ви знаєте, яку, можете почитати рішення Нюрнберзького трибуналу. Раджу міністру оборони Умєрову не вводити електронний квиток, не вводити єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних і електронні повістки. Чому? Тому що він буде відповідати перед Нюрнберзьким трибуналом і повинен неухильно дотримуватися його саме рішення. Стосовно електронних повісток, як ви далі може бути вручення електронних повісток? А ніяк, бо це порушення рішення Нюрнберзького трибуналу. Навіть якщо вони перетнуть це рішення, вручення електронної повістки без електронного підпису неможливо. Це не дійсна електронна повістка. У кожного повинен бути електронно-цифровий підпис, а у багатьох його нема. Тільки в декількох людей в Україні є електронно-цифровий підпис з їхньої добровільної згоди. Я такої згоди не давав і не дам ніколи. І жоден свідомий українець не дасть згоди потрапляти в електронний реєстр військовозобов'язаних. Ми цій окупаційній республіці нічого не винні. Це раз. Друге. Армія – річ добровільна. Що мається на увазі? Якщо ви хочете, ви можете піти в армію. Піти в ТЦК – це ваша справа. Але якщо людина не хоче, то її також справа не йти в армію. Що твориться в самій зараз армії, я казав в минулих роликах. А саме, дідовщина, знущання над новобранцями, побиття, приниження людської гідності та честі, зґвалтування військовослужбовців військовослужбовцями, вбивство військовослужбовців під імітацією саме самогубств. Це все візитна карточка Збройних сил України, які самі себе дискредитували, понад 30 років вже дискредитують своєю поведінкою до новобранців і взагалі стосовно тих, хто там перебуває.
Тому бути чи не бути в Збройних силах – це вибір кожного. Але потрібно знати наступне. Військові частини не утворені розпорядчим актом. ТЦК не утворено розпорядчим актом. Кабінет міністрів не створений розпорядчим актом, як і Міністерство оборони не створено розпорядчим актом. Ось про що потрібно знати. Стосовно того, хто хоче піти в армію задля грошей, можете це зробити. Але ті контракти, які вам надає ЗСУ, вони не дійсні. Чому? Тому що жодних гарантій після того, як ви підписали контракт, ви розірвати цей контракт не можете. Якщо ви отримали поранення, так і запишіть, вас виведуть поза штат і не звільнять. Вам прийдеться звільнятися через суд. І де ще гарантія, що вас звільнять через суд? При тому, що військовий стан не було введено взагалі. Зеленський не мав повноважень вводити воєнний стан, бо не є президентом. Підстава стаття 108-112 Конституції України. Як і Порошенко не мав права вводити військовий стан в Україні. Він же воєнний стан. Тому ми живемо в парадигмі окупації УРСР Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Ця недодержавність понад 100 років нас окупувала. Та ті, хто їй служать, є посібниками окупантів. Всі, хто служить цій республіці. Я не служу цій республіці і не служив ніколи. Коли вам кажуть про військовий обов'язок по статті 65, так нагадаю, що він не настає, тому що Конституція не була затверджена та введена в дію ані референдумом, ані з печаткою та підписом. Де печатка підпису РСР? Нема, значить не дійсно. Навіть, підкреслюю, нема печатки президента України, самозванця. А він є самозванець, що Янукович, що Кучма, що всі українські президенти. Тому ніхто не несе жодної відповідальності за ваше життя, коли ви потрапляєте в Збройні Сили України. Ви несете відповідальність самі за своє життя, здоров'я. Ніхто вас не забезпечує, хоча на бумазі ви всім забезпечені.
І що саме головне, що відбувається далі, коли ви потрапляєте в Збройні Сили України, вас принижують, вашу людську гідність, вас садять на гауптвахту або в дисбат. От яка візитна картка Збройних сил України, або стаття 402, частина 4. Ось так. Їм не потрібні думаючі люди, їм не потрібні такі люди. Вони знущаються над людською гідністю в Збройних силах, як вони дискредитують самі себе. А потім на правозахисників там заводять кримінальні справи за дискредитацію Збройних сил. Все, що я говорю, це статистика Кабінету міністрів стосовно того, що відбувається в Збройних силах України. Це можна відкрити, почитати, скільки там було зґвалтувань, знущань. Все у відкритих джерелах. Хто хоче, може отримати цю державну статистику. Це не є секрет. Тому вибір кожного. Йти в армію чи не йти. Армія – річ добровільна. Мобілізація не означає примус, затримання вас і позбавлення вас волі. Всупереч нормам нелегітимного КПК України. А що роблять Збройні Сили України? Викрадають людей, порушуючи самі нелегітимну Конституцію. Статтю 17, частину 4, це роблять всі Збройні Сили проти цивільних. Я наполягаю, є докази цих відео, ці відео вже є на Заході. Як Збройні Сили порушують права і свободу людини і громадянина. Ви думаєте, що туди хтось хоче? Ні, не хоче. Хто хоче, йдіть, щоб над вами знущалися. Моє бачення справи стосовно силових структур просте. Їх потрібно реорганізувати, як і всю судову систему, і дозволити мені утворити українську націоналістичну армію під моїм командуванням на підставі закону нелегітимної республіки з метою проведення судів, слідства, функцій поліції, безпеки. І щоб така структура була і армією на підставі змін в Конституцію і на підставі, підкреслю, закону, я пропоную такий Саме підхід, щоб українська націоналістична армія була на контракті з добровольців-націоналістів і тих, хто бажає. Нам набридло бачити ці окупаційні форми державності. Ми можемо навести реальний лад, але нам система не дає це зробити. Саме так і відбувається. Тому, хто буде писати коментарі, що це неправда, правда стосовно того, що в Республіці Україна нема. Правда. Документи можна подивитися в публічному доступі. Печатки підпису нема. УРСР нема. Нічого нема. Є лише українська держава. А згідно акту української держави, ЗСУ не повинні існувати. І жодна структура Республіки Україна. Жодна, підкреслю. Саме так, цей документ, акт відновлення української держави, найвищий акт від Бандери. Ті, хто йде проти Бандери, його вороги і вороги українського націоналізму особисто, кожного українського націоналіста вороги. Тому окупаційний режим відправляє нас усіх на забій, без амуніції, без спорядження, без нічого. Тобто, якщо вас примусово, не дай Боже, призвали з порушенням усіх норм міжнародного права, якого теж не існує, щоб ви знали, не існує країн світу, є лише українська держава. Вони всі ці структури міжнародні, українська окупаційна форма державності, все це знають дуже добре і давно. Тому, коли ви пишете скаргу в ООН, вони не приймають, не реагують. Те ж саме, коли ви пишете в ЄС по правам людини. Звичайно, Європейський суд по правам людини вас може і захистити, а може не захистити. Тому що він не утворювався, тому що країни світу не існують з печаткою і підписом, вони не утворені. І ніколи не були утворені. Вони імітують державність, вони не є державами, вони є фантомні надутворення бандитів, які понад 1000 років тому окупували ці території та почали знущатися над тубільним населенням. Українці – це тубільне населення, над яким знущається банда бандитів в Києві, совків.
Виходців із совка. Тому, якщо ви хочете так захищати в Збройних силах, можете йти. Але, наполягаю, той контракт, який вам надають Збройні сили, він не дійсний. Чому? Тому що у разі поранення вам не дадуть жодних компенсацій, виведуть вас поза штат, 500 гривень отримаєте. Ви хочете піти в таку армію? Я не думаю, що ви хочете. Далі. Що відбувається в Збройних силах України? Масові розкрадання, які вже доведені журналістами. Масові дезертирства, понад 80 тисяч кримінальних проваджень. Тому, підбиваючи підсумки цього відео, обов'язково підпишись на цей канал, розкажи друзям, батькам, роби репости цього відео обов'язково. Тому що тут кажуть правду, про яку не кажуть інші адвокати, юристи, правозахисники. Я рекомендую, якщо ви хочете піти служити в Збройні Сили України, перше подумайте, чи вам це треба. Якщо вам це треба, потрібна контрактна основа, але контрактна основа повинна бути і відповідати нормам неіснуючого права, а вона не відповідає. Подумайте тисячу разів перед тим, як потрапити в Збройні Сили України. Тому що вони не створені розпорядчим актом. Ну, не створені військові частини, не створені ТЦК і СП розпорядчим актом. Закон про Збройні Сили не приймався. Закон про військовий обов'язок і військову службу не приймався. Закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не приймався. Чому? Тому що навіть закон про громадянство України, саме цей закон, також не приймався спочатку і підписом Кравчука, а потім і Кучми. Тому ніхто не громадянин. А згідно Конституції статті 65 лише громадяни можуть це робити, обов'язок виконувати. Але, щоб виконати, по-перше, потрібно пересадити тих, хто був на Майдані, Євромайдані, хто розвалював цю недореспубліку. Хоча євромайданівці і антимайданівці дуже добре розуміють з моїх відео, що ніхто ніколи не понесе відповідальності, тому що республіки та нема. Яка відповідальність? Що знесли Януковича будуть праві.
Але ж ви визнаєте закони республіки, тому і відповідати вам по цим же законам. Відповідати депутатам, які валили конституційний лад. Це стаття 109, частина 1. Хочу наполягти на тому, що коли ви йдете в Збройні Сили України, вам приходиться за свої кошти все купляти. Питання є тоді, навіщо така армія? От навіщо людям така армія, яка не може забезпечити солдату усім необхідним? Ну, не може забезпечити. По документам написано, може забезпечити, а по факту не може. І своїм ставленням до новобранців. Ви подивіться, це все з радянських часів відбувається. І знущання, і катування, і побиття. Це імітація самогубств. А насправді це вбивство, яке відбувається в армії. І саме головне, зараз командири розстрілюють без суда та слідства своїх підопічних. На полі бою. Просто так. Тому що йому хтось не сподобався або щось не так сказав. В армію не хочуть, тому що прийнятий закон 8721, де військовослужбовці в якості рабів Залужного. Хто хоче бути рабом, записуйтесь до Залужного в раби. Хоча міжнародними конвенціями норми рабства заборонені, а Залужний Збройні сили Міноборони порушують ці взяті на себе неіснуючі міжнародні зобов'язання. Тому ніхто не несе жодної відповідальності, тому що вони знають, що це не закон. Думаєте, вони не знають, що не існує республіки? Знають. Думаєте, вони не знають, що не існують країн світу? Знають. Тому цим і користуються, щоб у вас забрати права і свободи. Моє ставлення до цього всього, цього бардака. Крах системи неминучий. Зараз усіх забирають чоловіків на війну, заберуть усіх. Типу заберуть, але всіх не заберуть. Вже нехватка спеціалістів в усіх галузях.
обслуговування і не тільки. Тому далі, що буде відбуватися, все просто. Розвал системи управління і крах цього режиму. Крах московського режиму буде такий же самий. Їх агонія ще попереду. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Окрема юридична консультація по ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer.proton.me.